Вітаю вас! Сьогодні сорок восьмий день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. Дивлячись на це деревце, я можу сказати з великою впевненістю, що воно ж таке, яке було вчора. Але коли подивитися на перші відео, зміни будуть чітко помітні. Це нас спонукає задумуватись над тим, як наше життя йде. Вчорашній день був, і ми сьогодні приблизно так же живемо, робимо якісь справи, які були задумані вчора. І великих змін у собі ми теж не помічаємо. Приймаємо якісь рішення, але, в принципі, життя йде одним, однією дорогою. Коли ми спостерігаємо за деревом, ми бачимо, що брунічки розпустилися в листочки. Тобто є якась, якийсь план, якась матриця, яка спонукає дерево розвиватись саме таким чином. Воно свободи волі не має, у нього є чіткий задум, і дерево дуже старається, щоб виконувати те, що на нього було покладено, який задум. І прив'язане воно коренями до одного місця. Тварини, звичайно, мають більше свободи, але ж у них теж поведінка практично одна й та ж. Біологи знають, що, спіймавши одну тваринку дику, по його поведінці можна чітко сказати про поведінку, звичаї і всі прийоми, про всю популяцію також. Зайчик буде один вести себе так, як і всі зайчики в цій місцевості цієї породи. А от получається, що і звір, маючи свободу переміщатися, він не має дуже великої свободи у своїй поведінці, у своєму розвитку. І тільки людина, їй дано право вибору, священне право вільно вибирати свій шлях.
От і є у нас привід про це продумати, як ми живемо і чиї плани ми виконуємо, заглянути в свою душу. Чи живемо ми так, як ми хочемо, як у нас на душі, чи добре від наших вчинків, від нашого побуту, який інколи нас, ну, будемо так правду казати, задавлює буквально. Є шанс подумати над цим. Хай вам допомагає ваш ангел-охоронець у цьому, підказує правильні думки для того, щоб краще розібратися в своєму житті. І хай вас береже Бог. Будьте здорові!